сорок грам масла на літр бензину заливаємо.
Угу, сорок.
Холосту ні в ко- ні в коєму разі не обкатуйте.
Угу.
Зараз це вже не актуально.
Да не, я сразу начну косить.
Завели, прогріли хвилиночку і пішли косити. Вони тільки рекомендують перший бак при малій нагрузці. Можна ставити цей. Ну, щас, а, регулятор зараз включений на цей, на рычаг, дивіться. Можна ось рычагом регулювати оберти.
Угу. Понял.
Да, або, або курком.
Угу.
От, нажали блокиратор і рычажком поставили на максимум. Потім ставимо рычаг на п'ятсот, закриваємо заслонку.
Угу.
Тут прокачуємо паливо. Ось.
Угу.
Все. І смик, ну, зараз предохранителя тут немає, ми вручну заведемо, вам покажемо.
Угу.
Смикаємо до першої спишки. Тут плавний старт. Все, після хлопка
Буркнула.
Угу.
далі не смикаємо, тому що зальємо свічку.
Угу.
Треба опустити підсос. Я трошки газ приберу, щоб ніж не крутився.
Угу. Угу. Угу.
Все.
Глушится, там кнопочка.
Кнопочки глушите, натискаєте блокіратор, регулюєте оберти або цим рычагом, або ви його нанизу і це курком автоматично.
Ага. Ага. Понял, понял, все.
Все.
Як вам зручно?
Ясно.
Запобіжник ставите чи самі?
Э, Я сам поставлю.
Ну, можемо, давайте поставимо запобіжник.
А давайте, пос... давайте.
Ось, все. Глушимо. І так само кнопочку натисли.
А, то той заводится, и той глушится. То есть, когда заводится, обратно глушится.
Так.
А масло отдельно заливается?